Хороші новини з передової. Сили оборони відкинули окупантів біля Андріївки на Сумщині. Водночас наші воїни взяли під контроль населений пункт Зелений Гай на Донеччині, а на тимчасово окупованій частині Херсонщини встановили державний ПРАПОР України. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Генеральний штаб повідомив, тільки за добу зафіксовано 179 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбито 4 ворожі атаки. На Покровському напрямку зупинено 52 штурмові дії російського агресора. Водночас аналітичний проєкт Deep State уточнює: сили оборони відкинули ворога біля Андріївки на Сумщині. Однак, на жаль, окупанти просунулися в районах Вільного поля, Кам'янського та у Плавнях. Детальніше щодо стану справ на Донеччині розповіли у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». Там зазначили, що бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти разом із 214-м окремим штурмовим батальйоном «ОПФОР» зупинили просування ворога та взяли під контроль село Зелений Гай. Ворог продовжує активні спроби повернути цей населений пункт під свій контроль та окупувати решту населених пунктів Донецької області. Але наші воїни стоять непохитно, йдеться у повідомленні. Інформацію про вдалу операцію діляться у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там розповіли, що підрозділи Російського добровольчого корпусу та «Братство» зі складу спецпідрозділу «Тимура» разом із бійцями 5-ї окремої важкої механізованої бригади зупинили спробу прориву окупантів на Донеччині. Ба більше, вони не дали загарбникам просунутись у бік Дніпропетровщини. Крім того, бійці Російського добровольчого корпусу взяли в полон 16 окупантів. Військовий блогер Богдан Мирошников інформує, що на Покровському векторі на деяких обмежених ділянках відбуваються контратаки української армії. Однак він наголошує, це саме контратаки, а не контрнаступ. Це покращення позицій, не більше того. Деякі населені пункти, в які зайшла наша піхота, все одно потім будуть втрачені. Але вони виграють найдорогоцінніше – час, пише він. Тим часом екіпаж ударних дронів батальйону безпілотних систем 39-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України встановив наш державний прапор на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Паралельно військовий із позивним «Алекс» описує ситуацію біля Куп'янська. За словами воїна, на північ від міста фіксується висока активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Діють на ділянках в сторону Дорошівки, Кіндрашівки та північних околиць Куп'янська. Діють в основному в нічну пору часу, як може бути зрозумілим з обстановки на мапі, основним та першочерговим завданням ДРГ – перейти на іншу сторону траси на Куп'янськ та проникати далі в тили. Водночас військовий із позивним «Мучної» повідомив, що сьогодні, можливо, відбудеться обмін. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.